Всім привіт! Мене звати Анна і я вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви любите сімейні, домашні, затишні влоги, то запам'ятайте мій канал, бо він саме про це. Це кадри з нашої поїздки на озеро. Це був передостанній день літа, до речі, і ми взагалі-то поїхали закривати сезон пляжний. Але, так знаєте, я подивилась на прогноз на наступний тиждень, там також дуже тепло, тому навіть не знаю, можливо, ми приїдемо ще раз.
Call me if you need a hand. Did you ever think I'm a friend?
Все, ми вже накупались, засмагались, їдемо назад додому. Я, до речі, в цей раз рекордний раз була у воді. Два. <laughs> Зазвичай або нуль, або один. А це аж два рази купались. Водичка добра, сонечко лагідне. Дуже приємно, до речі, хоч і 33 градуси на вулиці, але воно так вже в серпні не відчувається. В липні було набагато жарче, тому ми всі задоволені. Ігнашик себе так добре вів. Якби знати, що він так буде себе гарно вести, то можна було хоч кожен день їздити, да? І було б на чому, і було б з ким. Так, все. Треба доїхати так, щоб Ігнашик не заснув по дорозі, вкласти його спати і не знаю, і будемо відпочивати. Поки що чекаємо чоловіка, скажу вам, що Ігнат, до речі, не любить воду. На жаль, поки що нема такого, що він там плескається. Максимум він заходить, тільки мочить ніжки і бігає отак по лінії берега. От, це максимум. Тобто так, щоб його занести, щоб він там прям плюхався, бультихався, ні, такого ще не було. От один раз вийшло повністю його окунути, і щось більше він не дуже хоче. Я не хочу його насильно засовувати в воду, щоб він там не налякався, оце все. Бо мені дуже хочеться, щоб він з часом полюбив воду, навчився плавати. У мене є мрія віддати його на плавання, <clears throat> щоб він добре плавав, саме щоб його навчили правильно плавати. От, бо ми з чоловіком так собі плаваємо, от, тому краще, щоб його тренер якийсь навчив. І <clears throat> щоб я за нього не хвилювалась потім у воді, от, бо я дуже в цьому плані якась перелякана. От, і буду ото стояти на березі, труситись, <laughs> я так не хочу. Тому треба навчити плавати дитину. Ну, сподіваюся, якщо у нього до цього буде велике бажання або хоч якесь, ну, я спробую докласти максимум зусиль, бо плавання все-таки це і корисно, і важливо. А що ти там відкриваєш? Що ти відкриваєш? Двері відкриваєш? Ми ще не приїхали. А чого ти ремні з себе зняв?
Ой, поки мама там знімала, щось розказувала, дитина всі ремні безпеки познімала і вже відкриває двері. Ігнашика, ти куди? Ти виходиш? Ні-ні-ні, зараз тато прийде, і ми поїдемо додому, потім вже будемо виходити. <laughs> Ой, нашик, до кумека вже можна там двері відкрити. Та ти що, там ти був? Боже, слухайте, яка я червона, це кошмар. Подивіться просто. І, ну, камера трошки завжди додає червоного, але я і зараз... Коротше, я підгоріла, походу. Я наче завжди на пляжі хожу в кепці, ніколи її не знімаю. Ну, в принципі, лоб і не засмаг. А оце щоки чомусь тут під очима і підборіддя. Ну, може, поки ще до машини дійшли, було дуже жарко сьогодні, так. І це все підгоріло, це кошмар. Я вже і маску таку зволожуючу нанесла, не було світла, був час, то я трошки за собою подоглядала. От, але все одно червона. Я як ця Марфушенька-душенька. Ой, вообще прикол. Світло дали, ура! І мені треба помити зараз всі іграшки Ігнашкини, що на озеро ми з собою брали. І не забути одразу випрати всі купальні ці штуки, тому що це якщо забудеш, то все, до наступного разу будуть лежати, тому зараз швиденько в машинку все закину. Взагалі я хотіла ось що сказати, що я робила маску, купувала, я завжди в Єві купую якісь маски такі на розпродажі. Купила маску, вона живильна маска для обличчя. Все класно з нею, все супер, але це така маска, яку не треба змивати. Наніс і іди спи. От, але тут 10 грам. І вони <laughs> кажуть, що цей пакетик треба намазати, типа, собі на обличчя, на шию. От, і все. Але 10 грам, 50 мл крему мені вистачає там на 4 місяці. Ну, тобто 10 грам от такого крему мені повинно вистачити на місяць. От, або намазати, а то б мені це вистачило намазатись зверху донизу. От. Просто не знаю, навіщо вони так кладуть, тому що ну, це просто портити продукт. Ну ти ж його наніс, ну там трошечки в тебе впіталась, не пригадаю, як це слово правильно. От. А далі, ну все, ти просто витер все серветкою і все, просто зіпсував і все. Ні-ні-ні-ні. <laughs> Зараз я вам щось покажу. Згадала, що в мене є ось такі маленькі баночки, це для, ну, дорожні, для крема. Да. От, і я, коротше, її сюди перелью зараз ту маску, і все. І буду потихеньку, як вони кажуть, раз на 2 тижні їй користуватись, і все в мене буде добре. І взагалі прикольно буду купувати такі всякі різні, отак робити, і перепробую всі маски у Єві та Просторі. Ось так, ось що я придумала. Тому що, ну, реально, наносити весь пакетик, щоб просто потім його серветкою змити з себе, це нераціонально.
А ще треба терміново щось думати з нашим режимом, бо зараз оце знову шоста, Ігнат тільки встав. Бо ми пізно лягли, в 3:30, поки приїхали, покупались, і це він ще не обідав. Якби він обідав, то ми б ще пізніше лягли спати. Не хотів їсти, ми їли на озері. От, і як його зробити, як його лягати раніше, не зрозуміло. Ну, сьогодні там ще ладно, але просто, знаєте, вчора <laughs> він також до 6-ї спав, поки поїв, туди-сюди ми вийшли гуляти в 7:30. Десь там біля 8-ї вже темно. Світла немає, на майданчику ліхтарі не працюють. Я свою дитину не бачу <laughs> просто. Всі батьки бігають з телефонами, повмикали ліхтарі на телефонах, отак в очі тобі світять і дивляться, ти не з їх дитиною граєш. Я просто, ну, підбігає там тато, такий світить мені в очі. Я кажу, ви що думаєте, я вашу дитину взяла, чи що? В мене своя? Я і свою не бачу, не то, що там вашу. Ну, то я жартую, то ми так з ним посміялись, от, бо реально він бігав, Макарчик, Макарчик, він шукав свого хлопчика. От, і ми пограли трошки, прийшли, чоловік каже, о, ну це ви щось дуже довго гуляли. Я кажу, а як там гуляти, якщо, ну, реально ти не бачиш вже ні качелю, нічого. Ну, таке. На тому майданчику, що там далеко від нас, там ліхтарів більше, але також, якщо б не було світла, їх би там не було. Коротше, я до того просто, що треба графік все-таки міняти і прям терміново, тому що оце, що темніше раніше, воно ж, ну, світлішати не буде. От, навпаки, все йде, а ще хочеться 2 рази гуляти. Тому не знаю, що або треба вставати в 7:00, от, або... Ну, я так не хочу вставати в 7:00, мені в 8:00 не хочеться вставати. Зараз ми встаємо в 8:00. От, коротше, да, нам треба, мабуть, вставати десь в 7:00. От, раніше виходити на першу прогулянку і десь вже в 1:30 вкладатись, щоб, наприклад, до 4:00 виспатись. Або менше спати. Але якщо менше спати, я не хочу, щоб він менше <laughs> спав. Якщо менше спати, то не знаю, бо коли він добре виспаний, він в гарному настрої. І коли він добре спить, то я за цей час встигаю щось поробити, ще й відпочити. А так я буду встигати тільки щось поробити. Коротше, дилема в мене <laughs> зараз. Що його робити, як його так краще зробити, щоб і все встигати, І гуляти, і взагалі. Ні, нічого, нічого не встигаю, нічого. Дівчатка, всім привіт ще раз. У нас вже вечір наступного дня. І чим я тут займаюсь в останній день літа? Я тут куховарю. Он, як бачите, я зранку була на ринку, приперла помідори. Коротше, все, що мені було треба. От, і займаюсь консервацією весь день. А взагалі завтра ж 1 вересня, і це в нас з чоловіком буде річниця весілля. 1 вересня в 15-му році ми розписались. Самого весілля в нас не було, от, але от вже 9 років <laughs> якось живемо. От, і ми домовились, що не будемо нічого один одному дарувати, таке щось, ну, може символічне щось, а може і взагалі нічого. Але ну як це нічого? От, але я вигадала вже подарунок давно. Він хотів... Не так. Я вигадала вже подарунок давно. Бо це 9-та річниця, це порцелянове весілля. От, і я подумала, о, а мій чоловік хотів таку велику тарілку собі для обіду, ручної роботи там, коротше, знайшов. Я думаю, о, отлично, якраз буде привід, я йому її подарую. От, але якось цей тиждень такий сумбурний був, і я ніяк не могла вирватися в магазин. В общем, все отак от, отак все було, не могла піти. І залишила все на останній день, навіть вечір. Сьогодні оце ввечері, це в мене якраз був такий вільний час, коли я могла сама без нього, без Ігната сходити, куди мені треба. Але поки все це відбувалося, значить що, я подумала, ну блін, нафіга йому ця тарілка? Я краще подарую йому настільну гру. <laughs> Це взагалі. Він мене не дуже в це любить грати, але полюбить, я люблю. От, і це в одному відео подивилась, там дівчині подарували на день народження настільну гру «Ерудіт». Я подумала, блін, я ж теж її хотіла, воно мені якось так нагадалось, думаю, о, куплю її. Була впевнена, що я піду в магазин, там у нас є такі магазини, і там вона буде. На сайті є, а так, тобто онлайн замовити можна, а так в магазині нема. Я трохи розстроєна була. О, думаю, що робити? Коротше, добре, що є розетка, я замовила на розетці її зараз, і завтра в день її привезуть. Ну, просто привітаю чоловіка вже не зранку, а в обід. Нічого страшного. Переживе якось. <laughs> От, але тарілку я все одно йому знайшла, зараз покажу. Отже, поки я все це бігала, шукала, і на очі мені попалась ось така тарілка, вона чорна, велика, просто звичайна ось така тарілочка, ку-ку. От, і Ну, от на камері вона якось бідненько виглядає, а взагалі вона така прикольна, глянцева, чорна, така чоловіча стильова тарілка, як мені здалося. От, буде йому оця тарілочка і гра, яка прийде в обід. А собі не втрималась, взяла ось таку тарілку. Там було написано, що вона супова, але вона, бачите, ну, яка вона супова, така вона міленька. Але в ній класно подавати, наприклад, дірни або сирники, от щось таке. Вона трошки менше за цю, бачите, 21 см, а та, здається, 24. От. І так, але вона така мілашна, вона така, знаєте, зелена, рожева. Дуже класна. Мені дуже сподобалось, не змогла піти без неї. То взяла її і цю тарілочку. Я зараз її ще прикрашу отут цифру 9 з цукерок викладу. От, і завтра заберу гру і все це разом подарую. Це в мене на задньому фоні кріп висихає. Я його помила, вдень він висихає. Я хочу його порізати і заморозити. Ось так. На ринку ж була, то аж два великих пучка взяла. Ну і також зараз швиденько мені треба закінчити оці помідорчики мої, закатати їх, закрити, варення домучити, ще банки на нього помити. Коротше, насправді куча справ. От, але я думаю, що я все встигну. Сьогодні ситуація зі світлом набагато краще, ніж вчора і позавчора. От, але все одно вимикання було якраз в день, якраз в той час, коли Ігнат спав, я б могла щось поробити, а виходить, ну, я якраз помідори порозкладала, поробила. Те, що без світла могла, те зробила. Отже, зараз буду копошитись тут на кухні, все прибирати, робити, доробляти, а з вами зустрінемось вже завтра, і я вам покажу подарунок цілком і повністю, і розкажу, чи сподобалось це чоловіку. Всіх вітаю з першим днем осені, сьогодні 1 вересня. Але неділя, тому ніхто в школу не йде, але на майданчику, знаєте, тільки і розмови у батьків, що о, завтра школа, і щось ніхто не хоче, ні діти, ні батьки. А я от в свій час дуже любила 1 вересня і хотіла дуже в школу. Я і канікули літні любила, але я якось за 3 місяці встигала нагулятись, і мені вже хотілося в школу. А от не всі так хочуть. <laughs> Знаю, що далеко не всі сумували за школою, так як я. І ще мені цікаво, до речі, у кого є дітки-школярі, напишіть мені, будь ласка, чи є зараз лінійка якась святкова, чи це взагалі все зараз не актуально і все повідміняли. Чи є якесь маленьке святкування для дітей у школі на початок року? От мені прям цікаво, але немає в мене таких знайомих, у кого можна спитати. Ну, хіба що там потім у мамочок на майданчику <laughs> повипитую, що в них в школі відбувається. Бо так, я так любила це мероприятия. <laughs> Дуже-дуже цікаво, як зараз в цих наших реаліях страшних, як воно там все відбувається. Так, у нас сьогодні річниця з чоловіком, як я вам і казала. Зараз я вам покажу свою тарілочку, яку я прикрасила. Ось, бачите, цифра 9 з цукерочок. Ну так, це, знаєте, чисто символічно, так скажемо, таке привітання. І моя друга частина подарунку, тобто настільна гра, виявляється, вона не приїде мені сьогодні в неділю, а тільки завтра в понеділок. Ну, нічого, я чоловіку сказала, що буде в тебе декілька днів з подарунками. Ой. А він, до речі, пішов в магазин і прийшов з нього з тортиком. Бачите, таким святковим привітав мене. І цілий пакет картоплі. Я кажу, ось бачиш, які подарунки, коли річниця не перша, а дев'ята, то приносять картоплю. Я собі зробила каву з молоком і корицею. І зараз відріжу шматочок такий побільше, і це буде мій обід. Ігнашка сьогодні трохи вередливий, не так пізно улігся спати. А у нас через 20 хвилин вимкнуть світло, ну я наче все встигла. Он, мультиварка ще працює, зараз котлети йому доробляться і наче все. І буду відпочивати, тому що таких справ без світла в мене нема. От, і коли нема світла, в мене не працює відеоняня, і мені, знаєте, мені постійно здається, що він плаче. І я оце не можу щось робити, бо я оце отаке, постійно вуха плаче. Це моя дитина плаче, воно ще на вулиці ж вікна відкриті, всі піщать, не зрозуміло, хто де. От, тому, коротше, буде в мене сьогодні вихідний. До речі, це робила каву і знаєте, що зрозуміла? В мене на столі стоять ось такі сіль і перець. Але перець ніхто не використовує, бо у нас його ніхто не любить. То я придумала сюди насипати корицю і буду потім в каву посипати. Так набагато зручніше, бо ця упаковка, ну, паперова з корицею, постійно все розсипається. Непогана ідея. Єдине, що сподіваюся, вона не буде вивітрюватись. <laughs> Господи. От. Ну, а якщо буде, то буде як цей аромадифузор на кухні зі смаком, з ароматом корицею. Ну, таке, ладно, спробую разочок, не вийде, то не вийде. Так, відрізаю собі торт. Це написано було чизкейк. Зараз подивимось, що це таке і з чим його їдять. Я буду з кавою. До речі, прям такого святкування в нас не буде. Чоловік працює сьогодні і завтра, коротше, працює. І я не хочу це готувати, це світло туди-сюди, нема настрою на це все. Ну і кому воно треба. От, але в мене є ідея фікс вмовити його поїхати до батьків і там піти на шашлик. Точніше, поїхати там на набережну, де дають велосипеди на прокат. Я хочу, щоб ми там покатались на велосипедах, взяти такий велик, в якому буде сідушка для Ігната. Я хочу його покатати, спробувати, чи сподобається йому, чи ні. І заодно там в цьому парку є така велика грильниця, і там можна посмажити м'ясо. Ну, В будь-якому випадку батьки будуть нас вітати, то треба, знаєте, якось трошечки таку сімейну посиділку зробити. То планую, якщо все буде добре на наступному тижні, то якось отак от зібратися всім разом. Слухайте, а ще знаєте, що згадала? Вчора по магазинам бігала і ціла купа батьків з дітьми, всі також по магазинам зошити купують, оцю всю канцелярію, все таке. А це вчора 31 вечір був. Я згадала свою маму. У <laughs> мене така мама, яка, наприклад, якщо 1 вересня випадало на п'ятницю, то ми купували канцтовари в неділю, ну, тобто, ви зрозуміли, 3 вересня. Ні в коєму разі не раніше. Ну, коротше, я просто до того, що вона завжди все на останню секунду відкладала. І оце 31 вересня, ой, 31 серпня ввечері купувати, оце в мене мама така. Цікаво, звичайно, якою мамою буду я, ще подивлюсь на це, можливо, в мене буде так само. Але мені завжди подобалось, звичайно, коли все так зарані підготовували. Ну, хоча в мене так не було, але мені здавалося, що це було б класно, якби мама хоча б всередині серпня мені ці зошити купила, щоб я їх там ще роздивлялась, би сиділа. Ну ні, ні. Мама мені прям зранку перед школою <laughs> купила зошити в рюкзак і йди. Цікаво, які мами ви були або є. Ранок почався сьогодні дуже рано, в 5:30, да, коли там ці обстріли почались, гади. І я в такі ранки, в такі дні після таких ранків, просто мені потім кожний шорох, це здається, що щось там знову летить. Хоч наче й тривоги нема, а мені все одно тривожно. Ну, таке. От. В нас в 10-й вимкнули світло, але я встигла встати, все поробити, навіть коляску не забула спустити вниз, і сміття винесла. І, коротше, я така молодець, все, що треба було, і Ігнашика нагодувала, і собі зробила вже чай, зараз піду його пити, і каву навіть в чашку запасну. От, і зараз поснідаю і підемо з Ігнатом одразу на вулицю. Сподіваюсь, там не дуже спекотно. Ой, а це бідні дітки, які сьогодні в школу зранку збирались. Бідні не виспались, ну нічого. Хоча, знаєте, мені здається, що до цього звикнути неможливо. Скільки це проходить часу, і все одно, ні, звикнути неможливо, все одно страшно. Ігнашик в мене додивляється ноутбук, поки що зарядка є, то якраз на сніданок мені вистачить. І я ніяк не можу записатись до свого майстра, щоб на стрижку, то в неї не виходить, немає часу, то в мене все-таки, знаєте, перед 1 вересням всі трошечки активізувались і привели свою голову до ладу. Що, не та пісня? Зараз переключимо. От, і такого підходящого часу не було такого часу, щоб і мені було зручно, і у майстра був час. Ігнашик в мене також вже лохматий.
От, але в нього свій <laughs> майстер тато, до якого теж, походу, треба записуватись заздалегідь, бо ми вже, я не знаю, скільки, вже тижні три збираємось його підстригти, і все ніяк. Ну, треба, треба. Коротше, і Ігнат ходить лахматий, і мама ходить лахмата. І та, і ця пісня не та. Підемо вибирати пісню, снідати і на вулицю. Так, поки ми ще не пішли, покажу вам свої баночки. Дивіться, які вони гарненькі. Мені прям насолода для моїх очей. Помідорчики з перчиком і вареничком. Я в сливу, до речі, додала корицю. Такий аромат стояв, наче я варю цей глінтвейн. Вийшло, до речі, 4,5 банки літрові. Клас. Все, тепер це треба перенести все в кладовку, але там такий безлад, <laughs> що спочатку треба навести там порядок. Ми тут з Ігнашиком граємося біля сходів, там, де собачки <laughs> пісяють, і ми тут. Ой. Так, пообіцяв мені, що трошки пограємось тут машиною і підемо куди треба мамі. Бо щось останнім часом іти туди, куди хочу я, взагалі не хоче. Ну і в коляску не хоче. Стоїмо з Ігнатом, дивимося, як сміття забирають. Оце ми попали на розвагу, да, Ігнашка? Да, я бачу, круто. Дуже круто, да. Їдемо? А ну постукай ще. Не по цій штучці, по тій. Ой, молодець. Давай ще. Ми поки їздили по всім магазинам, вже прийшла наша посилочка з розетки, наша гра. Клас, зараз будемо розпаковувати. Ігнашка, ти мені везеш її? Тримаєш міцно? Ігнашик роззутий, бо йому щось жарко. На майданчик ідемо гратися? <laughs> Добре. Так, все, я тільки що подарувала чоловіку гру, в нього було такі очі, типа, <laughs> що це за хрень? Ой, я йому кажу, ну якщо хочеш дожити до 10-ї річниці, то треба буде грати, бо мені дуже-дуже хочеться. Зараз я вам покажу. Вона, до речі, дуже класна і, ну, така, в принципі, нормальна по ціні.
Коротше, <laughs> він точно не очікував такого подарунка, і я і сама не очікувала. Це була така спонтанна ідея, згадка. От, але я дуже рада. Тепер треба просто знайти час і змусити його пограти. Дивіться, ну, сама коробочка. Я дуже уважно дивилась, щоб вона була українською мовою, бо вона є і російською. І з моїм щастям я могла таке відтяпати. От, отакі картонні, дуже такі добрі, цупкий картон. Тут ці буковки, потім ігрове поле, також картон, цупкий, класний. Ну, як монополію от грати, отакого плану. От, і треба почитати правила, правда, буде уважно, що тут до чого. Ну, класно, да, подвоїти рахунок слова. Да, все українською, алілуя. Бо я колись так вже замовляла книжки, не дочитала, і вони були російською. Так, правила гри, оце цікаво. Треба ознайомитись уважно і розповісти чоловіку. А, навіть мішечок. А, ну це, мабуть, да, для букв мішечок є, прикольно. І ці планочки, це сюди ставити буковки, і, ну, щоб ніхто не бачив, які в тебе є. 3, 4. На 4 людини. Тобто можна точно грати в 4 і вдвох. Точно можна вдвох. Оце було для мене найважливіше. Коротше, клас, я задоволена. Вообще, це мені дуже підняло сьогодні настрій. Ой, хоч сама сідай і грай. Ця ж гра «Ерудіт», вона схожа по смислу на гру «Балда», якщо знаєте. От, і раніше, коли ми кудись їздили з чоловіком цим потягом, то ми грали частенько в цю, ну, в балду. От, але я постійно програвала. Я наче така людина, що я вмію програвати. Ну, якби це мене не дуже прям засмучує, тобто я можу ще пару разів грати. Але коли я, наприклад, 5 <laughs> разів підряд програю, то все, на цьому досить. Це мені вже надоїдає. От, ну, це щось таке буде схоже. Треба пробувати. Ой, дивіться, що я дістала з кладовки. Вже 100 років їм не користувалась. Це електрогриль. От, і я про нього забула, що він у нас є взагалі-то. От, то, коротше, швиденько замаринувала. Ну, а ви знаєте, замаринувала в моєму випадку, посолила філешку, відбила її. І зараз почекаю, поки розігріється грильниця, і зроблю отакі філешки. Сподіваюсь, це смачно, бо я вже не пам'ятаю, подобалось нам таке чи ні. В мене до цієї грильниці є ще ці вафельні, як їх, ну, ці пластини, формочки на бельгійські вафлі, я їх обожнюю. Але ж, ой, щось реально в цьому році не робила. Ще можна ж кабачкові зробити, а можна зробити з картоплі, будуть як діруни, і все це готується ж без олії, то дуже корисно.
Але то треба діставати її, а потім <laughs> їх мити. Виходить, що іноді я лінуюсь. Так, чекаю, я вже забула, як їй користуватись. Зараз чекаю, поки вона розігріється. Воно наче швидко робиться, то бо вже хочеться їсти. Ой, <laughs> що це таке? Блін, я забула, що там ще знизу ставиться підставка. Я не знаю, де вона. Все капає на стіл. Ну, ладно, зараз щось придумаю. А що воно стріляє, я вибачаюсь? О, Господи. Так, салатик вже готов, чекаю курочку. Я згадала, що я люблю ще оце з гріля, як знімаю, то цибулькою такою свіженькою пересипати. Вона дуже добре, прям шашличком буде пахнути. Що стріляє, не розумію. Мабуть, десь попала вода. В мене в планах зараз порізати баклажани, бо в мене є баклажани і є рецепт класної закрутки баклажани з кетчупом. От, тому хочу сьогодні зробити, бо вже починають псуватись мої баклажанчики. Тому треба встигнути, поки Ігнат спить, хоча б все підготувати, порізати, там чесничок ще треба, банки помити, а ввечері вже буду закривати. На цьому я буду завершувати цей влог. Дуже дякую всім за перегляд. Сподіваюся, як завжди, що вам було цікаво зі мною, що я підняла вам настрій. Ну і взагалі, що ви добре провели ці півгодини, а може і більше. Подивлюся, наскільки я там назнімала сьогодні. Все, до зустрічі у нових відео. І в наступному відео, до речі, покажу вам таку класну задумку. Я замовила фотки Ігната і хочу дещо з них зробити. Коротше, розкажу вам потім, треба фотки просто ще забрати. Будемо разом з вами робити одну прикольну штуку. Все, всім пока-пока, до зустрічі!